Добрий вечір.
Добре, добре.
Як ваші справи?
Як справи?
Хорошо.
Нормально.
Хорошо.
Відпочиваємо.
Угу. Про що спілкуєтесь?
Та хрен його знає вже що. Рибалка, охота, старухи, молодухи.
О, старухи-молодухи. Хочете, я вам розкажу про ваші стосунки з якоюсь жінкою з вашого життя?
Ну, можете. Спробуйте.
Це не астрологія, не нумерологія. Дещо таке новеньке, що є тільки в мене. Давайте так, ви мені називаєте число місяць, рік свого народження і число місяць, рік народження якоїсь...
А, та я, я знаю цю тему.
Ну, да. А яку тему? І ви не можете цю тему знати, тому що її ні... Ой. Що ж ти знаєш? Що ти можеш знати? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Серйозно, серйозно.
Хочете, я вам про вас розкажу дещо?
Давайте.
Давайте.
Наприклад, про ваші стосунки з якимось чоловіком, хлопцем з вашого життя.
Давайте.
Давайте.
А як?
Називайте число місяць, рік народження цього чоловіка чи хлопця і свій число місяць, рік народження. Я, я вам розказую, а потім ви мені кажете, чи співпало, чи не співпало.
А це треба про, типу, колишнього казати, чи можна про...
Ви мені не кажіть, ви мені не кажіть колишній чи не колишній, просто дві дати народження. Я вам даю інформацію, а ви мені кажете, співпало чи не співпало.
Добре, давайте зараз.
Ну, скажи своє спочатку.
А своє треба казати, чи тільки хлопцю?
Да, да.
Так, я ж сказав, спочатку його число місяць, рік, а потім ваше число місяць, рік.
Ну, добре, його е, двадцять.
Так, зійшлись дуже швидко, тому що спілкуватись дуже комфортно. Дівчина дуже емоційна, взривна, любить так, щоб було, як вона скаже. Якщо з нею хтось не погоджується, вона все рівно буде настоювати на своєму і буде доказувати свою точку зору. Тобто є правильна точка зору, зору це її точка зору, і неправильна це його або когось іншого. Далі, цей хлопець, він любить поговорити. Як бізнес-партнери у житті дуже класні, легко зробити щось разом, якісь справи, там, не знаю, піти в магазин, ремонт зробити, щось таке. Але, що погано, і, скоріш за все, розійдетесь або вже розійшлись, це бачення проблеми цією парою. Тобто, наприклад, один хтось з вас каже, о, диви, це дерево, а інший каже, ні, це кущ. І починаєте сперечатись. Один каже дерево, інший каже кущ, і на рівному місці виникає проблема, виникає конфліктна ситуація. От. Тому, як хлопець та дівчина можете побути, але будувати сім'ю сто відсотків не вийде.
Що сказати?
То що ми, типу.
Співпало?
Ну, е, напевно, так. Ну, я б не сказала, що в мене характер.
Хочете, Instargam свій скину і YouTube подивитись, що в мене за контент.
Добре, давайте.
Да, давайте.
Тримайте. Гарного вам вечора тоді. Вчіться на помилках інших людей, а не на своїх.
Да.
На все добре.
Добре, дякую.
Не знаю. Мабуть, ці дівчата думають, що це гороскоп. Ну, хай думають. Шановні друзі, сподобалось відео, підтримайте мене своїм лайком, підпискою, залиште свій комент під цим відео, що б ви хотіли ще побачити. На яку тему ви б хотіли, щоб я зробив стрім, чи поспілкувався, яким чином ви б хотіли, щоб я поспілкувався з людьми. На все добре вам.